Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ви просили зробити продовження, тому роблю. Спеціально для вас сьогодні топ десять мінівенів та мікровенів в ціновому діапазоні від семи з половиною до десяти тисяч доларів. Не будемо зволікати, рушаємо. Звісно, що критерії відбору були максимально прості. Я звертав увагу на те, щоб машини були не зовсім вже й старі, від дві тисячі десятого року, з, ну, там певними буквально виключеннями. Також е, звертав увагу на те, щоб вони були надійні, недорогі в обслуговуванні, хороші по опціональному оснащенню, щоб мали якісно продуману ергономіку, цікавий більш-менш дизайн, хорошу безпеку, ну і загалом відповідали всім критеріям, які можуть бути у сімейної людини. Також важливий момент, особливу увагу я звертав на відгуки власників. Вже разом всю оцінку, скажімо так, підрахувавши, я зміг розставити ці тачки по рейтингу, тому вони не будуть строго по ціні розставлені від меншого до більшого. І аби знайти варіант собі по душі та бюджету, раджу дивитися відео повністю. Також, якщо ви хочете, щоб я підібрав для вас мінівен або мікровен, звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Останнім часом якраз багато саме таких запитів. Зможу переглянути всі доступні варіанти на ринку, зізвонитися з власниками, подивитися вживу ці машини і знайти для вас той варіант, який варто купити. Всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Ну а тепер давайте не зволікати, поїхали. І відкриває наш рейтинг не зовсім звичний гість, а саме Chevrolet Orlando. Вперше представлений у дві тисячі десятому році, Орландо одразу вирізнявся незвичним для класу дизайном, кутовим, суворим із м'язистими лініями, які більше асоціюються з позашляховиком, ніж із сімейним авто. Та всередині класичний мінівен зі зручною трансформацією салону, сімома місцями, хоча задній ряд радше дитячий, великим багажником і зручними сидіннями. Під капотом Орландо найчастіше зустрічається один і вісім літровий бензиновий двигун на сто сорок одну кінську силу або дизель два і нуль на сто шістдесят три коні. Дизель тяговитіший і економічніший, але потребує уважного обслуговування, зокрема турбіни і E G R. Автоматична коробка на бензиновій версії працює доволі плавно, хоча після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів потребує контролю за охолодженням. Механіка простіша і надійніша альтернатива. Орландо має добру шумоізоляцію, досить м'яку підвіску для класу, а головне, він простий у ремонті. Запчастини є як оригінальні, так і маса аналогів із корейського ринку. Авто базується на платформі від Daewoo та Chevrolet Cruze. Типові проблеми – це слабка фарба, схильність до корозії задньої балки і датчики А Б С. Але не дивлячись на всі ці фактори, автомобіль справді цікавий і дійсно вирізняється серед інших мінівенів своїм дизайном.
А я, друзі, нагадую вам про Hotline Finance. Це український застосунок онлайн-страхування. У їхньому мобільному застосунку ви можете оформити собі автоцивілку буквально за п'ять хвилин і порівняти пропозиції від різних страхових компаній. Але не тільки автоцивілку для водіїв в Україні, а й обов'язкову зелену карту, якщо їдете за кордон на своєму авто. І туристична страховка тут теж є. А з промокодом TUROK ви можете легко оформити страховку дешевше на десять відсотків. Тож не забувайте, користуйтеся. Ну а тепер рухаємось далі. Дев'ята позиція, і тут вашій увазі Volkswagen Touran другого покоління, який з'явився у дві тисячі десятому році. В цей мінівен легко помістяться три дитячі крісла в другому ряду. Все в ньому зроблено логічно, просто і з думкою про користувача. Висока посадка, хороша оглядовість, низький рівень шуму і надійна підвіска. Саме те, що треба для щоденної рутини. Найпопулярніші варіанти – це дизельні один і шість ті ді ай на сто п'ять кінських сил і два і нуль дизель на сто сорок коней, а також бензинові один і два та один і чотири ті ес ай. Дизельні мотори кращі для тривалих поїздок і вантажів, але чутливі до пального та потребують стежити за сажевим фільтром та E G R. Це фольксвагенівські проблеми. Бензинові турбовані, економічні і приємні в динаміці та відомі витоками масла і проблемами з ланцюгом, особливо один і чотири ті ес ай. ді сі джі – хороша коробка, якщо обслуговувати вчасно, хоча після двохсот тисяч може зажадати нових мехатроніків або зчеплення. У салоні все по-фольксвагенівськи, строгий пластик, добротна збірка, ергономіка на вищому рівні. Кожне сидіння в другому ряду має окреме регулювання, а в комплектаціях зустрічається двохзонний клімат, підігрів сидінь, датчики світу і дощу. Проте, незважаючи на те, що це все ж таки машина з німецьким підходом, стримана, проста, в той же час надійна, я можу сказати, що і запчастини тут не космічних грошей коштують і вирізняються від інших більш преміальних моделей з цієї ж лінійки. Восьмий рядок у нашому списку, і його посідає Renault Grand Espace, який протримався у виробництві з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році це був мінівен, який вже добре відшліфований для великої родини або мандрівників. Його головна перевага – це простір, і його справді дуже багато. Висока стеля, гнучкі сидіння та вікна, які доходять майже до рівня ніг. Тут легко вміщується сім пасажирів, а знявши сидіння з заднього ряду, можна перевозити меблі або вантаж, як у фургоні. Під капотом найчастіше зустрічається дизель два і нуль на сто п'ятдесят, а то й сто сімдесят п'ять коней, або ві шість три і нуль дизель на сто вісімдесят — двісті кінських сил. Обидва двигуни мають достатньо тяги, але і різну репутацію. Двохлітровий економічніший і простіший, тоді як ві шість вимагає обережного обслуговування та не надто дешевий в ремонті, проте, звісно, і потужність зовсім інша.
Коробка передач механічна та автомат. Остання іноді поводиться задумливо. Grande Espace отримав добру начинку. Двозонний клімат, шторки, столики, навігація, електрорегулювання сидінь, панорамний дах і навіть для свого віку непогана шумоізоляція та плавність ходу. На вторинному ринку, якщо потрібно щось в ціновому діапазоні від семи до дев'яти тисяч доларів, в хорошому, доглянутому стані, величезний, як мікроавтобус, але і не настільки, то, мабуть, безальтернативний варіант. Тепер же до сьомого рядку списку і переходимо до німців. Зустрічайте Opel Zafira Tourer. Покоління, яке з'явилося у дві тисячі одинадцятому, а вже в дві тисячі тринадцятому отримало декілька технічних покращень, вирізняється стильним дизайном з фірмовими бумерангами фар і значно покращеним комфортом. Такий коштує в межах дев'яти-десяти тисяч доларів, виглядає сучасно і всередині, з приємними матеріалами обробки, зручною приладовою панеллю та безліччю ніш для зберігання речей. Найпоширеніші двигуни – це дизельні два і нуль на сто тридцять та сто шістдесят п'ять кінських сил або бензинові один і чотири турбо на сто сорок коней. Дизелі надійні, з хорошим моментом, але вимагають стежити за сажевим фільтром та турбіною, а ось один і чотири бензин економічний та іноді має проблеми з ланцюгом Г Р М. Коробки як механіка, так і автомат, і обидві працюють передбачувано. Салон тут справжній конструктор. Сидіння Flex сім дозволяють легко трансформувати простір. Другий ряд має можливість повздовжнього регулювання. У багатших версіях панорамний дах, двозонний клімат, підігрів сидінь і навіть масаж сидіння водія. Підвіска м'яка і з гарною плавністю ходу, хоча на поганих дорогах можуть швидко зношуватися амортизатори. Проте запчастини доступні і, враховуючи широку розповсюдженість Opel на вторинному ринку, думаю, з ремонтом взагалі питань не виникне. Як бачите, дуже багато мікровенів та мінівенів от в такому ціновому діапазоні цих років продаються саме з турбованими двигунами. Ну, на майже кожному другому, якщо не частіше, мінівені саме стоїть турбований мотор. А це значить підвищені ризики того, що ваша турбіна зноситься і її потрібно буде замінювати або реставрувати, а це коштує купу грошей. Тому задля профілактики я раджу цей от засіб від компанії Бардаль, Turbo Protect. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на шість літрів оливи при заміні і поїздити тривалий час на підвищених обертах, буквально в межах двадцяти-тридцяти хвилин. Далі просто їздіть в звичайному ритмі. Ви помітите, що турбіна стала відпрацьовувати краще, і повірте, цей засіб забезпечує високий захист ваших всіх турбованих моторів, підвищуючи ресурс майже удвічі при своєчасному застосуванні з самого початку. Тож, дійсно раджу, посилання, звісно, на цей продукт я лишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Користуйтеся. Ну а тепер до шостого місця.
І тут, як не крути, точно має бути Citroën C чотири Picasso першого покоління. Один із найоригінальніших сімейних мінівенів свого часу. Мова йде за версією від дві тисячі сьомого року. Салон – окрема історія. Величезне лобове скло, панорамний дах, цифрова панель приладів і зручні сидіння з індивідуальним регулюванням. Все це створює атмосферу відкритого простору. Другий ряд має три окремі крісла, що зручно для дитячих крісел. У топових комплектаціях масаж сидінь, вентиляція, клімат на три зони, підігрів керма. Із двигунів найчастіше зустрічається дизель один і шість H D I на сто десять, а то й сто п'ятнадцять кінських сил, або бензиновий один і шість T H P на сто двадцять, а то й сто п'ятдесят коней. Обидва мають помірний апетит. Дизель може втримати в межах п'яти-шести літрів на сотню в змішаному циклі, але двигуни вимогливі до якісного палива та регулярного Т О. Особливо дизель. Він чутливий до сажового фільтра, ігнорування заміни масла швидко вбиває турбіну. А К П П роботизована A T G шість, іноді ривкова, але загалом витривала. Підвіска комфортна, з фокусом на м'якість, однак ресурс задніх амортизаторів залежить від доріг. Для родини, яка хоче фішок, опцій та унікальності, ну це те, що треба. Головне – слідкувати за обслуговуванням, тоді машина буде служити дуже і дуже довго. Та перебігаючи до п'ятого рядку списку, хочу відзначити вашою увагою третє покоління Citroën Berlingo. Цей автомобіль поєднує в собі риси мікровена і легкого комерційного фургону. Така гібридність дозволяє йому одночасно перевозити сім'ю та мішки із цементом і робити це доволі комфортно. Основні мотори один і шість H D I на сімдесят п'ять, а то й сто п'ятнадцять кінських сил, там є декілька версій, що добре відомі своїми помірними витратами пального та довговічністю. Хоча й тут варто уважно стежити за паливною системою, чутлива вона до неякісного дизелю. У деяких версіях доступний бензиновий один і шість V T I, менш вибагливий, але й менш тяговитий. Коробка передач, класична механіка або робот, напівавтомат, що іноді поводиться задумливо. Внутрішній простір – головна перевага. Величезний багажник, зсувні бічні двері, великий запас місця над головою. Салон простий, але не аскетичний. Є кондиціонер, підігрів сидінь, електросклопідйомники та Bluetooth. У деяких комплектаціях контроль тиску в шинах і навіть E S P. Підвіска витривала, адаптована до навантажень, а дорожній просвіт дозволяє не боятись ґрунтовок. Із недоліків це слабка шумоізоляція, іноді деренчать панелі і вразливий пластик. Але обслуговування недороге, запчастини доступні фактично в будь-якому магазині, і навіть незважаючи на те, що тут менше комфорту, ця машина більш універсальна для різних задач.
Переходячи до четвертої позиції в топі, я можу відзначити увагою досить очікуваного гостя, а саме Renault Scenic вже в оновленні дванадцятого-тринадцятого року. Це приклад того, як французи вміють створювати сімейний транспорт. Зовні Scenic не виглядає громістким, але всередині вражає простором. Три окремі крісла другого ряду з незалежним регулюванням, безліч ніш, зсувні столики, пласкі підлоги – все створено для зручності пасажирів. У багажнику понад п'ятсот літрів об'єму в базовому вигляді, а зі складеними сидіннями – справжня вантажівка. На ринку трапляються переважно дизельні мотори один і п'ять та один і шість на сто десять та сто тридцять коней відповідно. Економічні, досить тихі і на диво тяговиті. Варіант з бензиновим один і два Ті ес і рідше, але заслуговують уваги як альтернатива для міста. Коробки передач, механіка, варіатор або автомат. Підвіска м'яка, хоч і не зовсім ідеальна на розбитих дорогах, однак загалом підходить для українських умов. Електроніка, ну вау, клімат, круїз, система контролю смуги, старт-стоп, іноді навіть камера заднього огляду. Але Сценік потребує уваги, важливо не пропускати заміни масла, слідкувати за сажевим фільтром та електронікою. Можливо, в довгостроковому використанні бувають іноді моменти, особливо на пробігах вже під триста тисяч, але в цілому це дуже надійний, комфортний і перевірений часом варіант. Ну а тепер до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Зробили? Ну тоді на третій позиції вас зустрічає друге покоління Ford C-Max. Він базується на платформі Ford Focus, але перевершує його за місткістю і функціональністю. Салон добре організований, переднє сидіння зручні навіть для високих водіїв, задній ряд складається в пропорції, а середнє сидіння можна прибрати зовсім, залишивши два простори з регулюванням. Матеріали оздоблення приємні на дотик, хоча в нижніх зонах часто використовуються жорсткі панелі, що легко подряпати. Найпоширеніші варіанти двигунів – це бензинові один і шість та турбовані один і нуль EcoBoost. Є дизельні один і шість та два і нуль, які забезпечують гарну динаміку і помірні витрати пального. Та, звісно, я більше схиляюсь до бензинових версій. Щодо електроніки є все необхідне: клімат, парктроніки, мультимедіа, підігріви сидінь і лобового скла, а також система допомоги утримання в смузі, автоматичне гальмування, контроль тиску в шинах та інше. Вразливими місцями залишаються сайлентблоки, стійки стабілізатора та зчеплення, особливо у дизельних версіях з механікою. І хоча модель внутрішнім простором трішки поступається більшості моделей Citroën або Renault, я все одно вважаю, що це тачка для своєї аудиторії, яка її точно зрозуміє.
Ну і друге місце. Його, як ніхто інший, я вважаю, що заслуговує німець із більш яскравим характером – Seat Altea X L. X L у назві означає подовжену базу і збільшений багажник – понад п'ятсот літрів у стандарті. Це не семимісний варіант, але місця для п'яти пасажирів тут більш ніж достатньо. В салоні багато знайомих рішень від Volkswagen, якісні матеріали, ергономіка, приводи без надмірного навантаження. Рівень збірки добротний і навіть після десяти років авто не скрипить і не розвалюється. На ринку найчастіше зустрічаються дизельні один і шість T D I або два і нуль. Обидва мотори відомі витривалістю та економічністю в межах п'яти-шести літрів на сотню в змішаному циклі. Бензинові ж варіанти один і два або один і шість M P I менш популярні, але теж мають право на життя. Altea X L приємно їде, підвіска доволі пружна, тож на розбитих дорогах трохи трясе, зате в поворотах авто тримається впевнено, без валкості. З електроніки є все необхідне: круїз, парктроніки, підігрів сидінь, двохзонний клімат, іноді й навігація з кольоровим екраном. Типові слабкі місця тут – це турбіна на дизелях, робота D C G та деякі нюанси із задньою балкою. Але все це вирішується, бо донорська база Volkswagen. Мабуть, це найменш такий фургоноподібний мінівен із всього, що є в рейтингу, але від цього він не менш функціональний, дуже надійний і цікавий по оснащенню. Тепер же нарешті до першого місця і представляю тут вашій увазі кращого француза в своєму класі на сьогодні. Перше покоління Peugeot п'ять тисяч вісім. У дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому році це був суто європейський компактвен, розроблений із думкою про сімейні потреби, логістику щоденних маршрутів і комфорт пасажирів. Цей Peugeot вміє вміщати до семи осіб, причому третій ряд тут не для галочки, а цілком придатний для коротких поїздок. У базовому п'ятимісному виконанні багажник має об'єм близько п'ятисот літрів, а при складених сидіннях справжнє сховище речей. Кожне крісло другого ряду регулюється окремо, що зручно для родини з дітьми або частих пасажирських перевезень. Найчастіше під капотом зустрічається дизель один і шість H D I на сто дванадцять — сто п'ятнадцять коней. Один із найекономічніших моторів у класі, який споживає в середньому п'ять — п'ять з половиною літрів на сотню. Альтернатива два і нуль H D I на вже сто п'ятдесят кінських сил, який має кращу динаміку. Бензинові версії зустрічаються рідко і зазвичай з атмосферним один і шість. Оснащення моделі на висоті. Тут панорамний дах, проекційний дисплей, двозонний клімат, окремі дефлектори для заднього ряду, підігріви, системи безпеки і навіть контроль сліпих зон у топових версіях. Але доступність запчастин хороша, а вартість обслуговування нижче очікуваного, особливо якщо порівнювати з німцями.
Що ж, сподіваюсь, цей рейтинг вийшов цікавим і ви знайшли для себе якісь варіанти, які прийшлись по душі та по бюджету. Проте, звісно, якщо є якісь свої думки або досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, розповідайте про все це в коментарях, мені завжди це цікаво почитати. Також не забувайте підписуватися та ставте лайки. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!